Повітряний підрив. Вони про невого плеча, 650, ну і трошки ось палець. Це вас осколками? Василь. А, а де ви перебували? Десь в приміщення? Так, приміщення в приміщенні, в квартирі. Все, повільно, все. Ми телік дивилися, зрив такий, син як, ой, внук як на своїм голосом, ну, а мене та там тоді всі окна повилітали. Слышу зрив, потолок падає, все падає. Я вибіжила. Пролетела прямо в комнату. Я стояла как раз на балконе. Но Балкон сразу на меня. Мне надо э, э, перерезать наверх. Да, да. Зацепила. Охо. Е -е -е. Да, ухо. Охо, е -е -е -е. охо -е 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 -е. разорвала. Какой ужас. кому это надо. а? Була якраз в кухні, мені чогось захотілося поїсти, і воно в мене оцим, оцим оце, і огріло. А ціло воно, бачите, вікці і проходила. Mm -hmm. Поцарапали це так, як. Ну не глибоко, не то, але лікарка сказала, що це якраз те неприємно, що буде. Оця поцарапинка, якби доскуляти, треба за нею ухаживать. Аж дом подпрыгнув и это... ну, я нам на защелку не делаю, в смысле ручку не поворачиваю, то окна, двери все пооткрывало. Як цей будинок знаходиться ну, через один. Ой, я вам перший нічого, а другий такий був, що я ж думала, що в нас це повилетало. Сильний був.